Такий цікавий компактний вид.
Тому, якщо ви мене прекрасно чуєте, погодка сьогодні просто бомба.
Ух ти! Ну нарешті, можливо, цього разу здійсниться моя мрія зробити собі якісний звук для моїх відео, записів, аудіо і так далі. Замовив собі другий, другі мікрофончики другої фірми, ось Hollyland. Відразу відкриваю тут дуже гарний м, такий мішечок. Так як я попередніми боя возив їх, вони мене просто були в якомусь старому такому мішку здоровому, да, в рюкзаку і, ну, тірялися просто. А тут от класно раз вкинув, отак кинув собі рюкзачок, десь поїхав, виїхав. Кинув їх сюди, і вони ніде не тіряються. Уже мені вже плюс класний. Далі комплект, тут якась картка. Ну і до головного. Це, так розумію, кабель для зарядки. Ну, довольно таки добротний, мощний. А, ух ти, навіть вітрозахист такий прикольний. Нічого собі, в боя такого не було, хоча ціна ідентична. Та іще один, тут в комплекті два таких мікрофончика з таким вітрозахистом. На боя були просто поролончики такі. А це так виглядає трошки як наче дорожче <laughs> для свою ціну. Ну і далі тут в комплекті йде ресивер, який відразу так вставляється в телефон. Нічого не потрібно робити, просто вже записує з оцих мікрофонів. Ну і самі мікрофончики. Тому акуратненько відкриваю. Цікава комплектація. Мені, мені по комплектації, по загальному виду, як все це зроблено, упаковано, мені дуже все сподоба-, подобається вже. Такий цікавий компактний вид. Ну, дуже класний дизайн, правда. Я не очікував, я на обзорах такого не бачив. Ну от, беремо один мікрофончик для прикладу. А що тут є? Ось от, сіточка, динамік, о, мікрофончик, магнітик, довольно таки міцний. Вон, він настільки міліпусінький, цей мікрофончик. Ага, це якось його вмикати, да? Класний, класна, класна штука. Мені подобається. Ну і що? Ось, будь ласка, <laughs> такий міні-передавач і міні-мікрофончик. І зараз все далі я його підключу, і далі буде чути звук і уже з цього мікрофончику.
А зараз перевірочка звука, як записує мікрофончик. Я його розмістив десь приблизно на рівні мого серця. Розмовляю вперед. На нього мікрофон я не дивлюся. Зараз ось подивимося ще раз, що у нас тут по розпаковочці. Все кладу поки що на місце. Значить, була проблема яка? Вони були розряджені, не могли під, підключитися. Як тільки чуть трошки підзарядив, ось один я цей зараз тестую, то все пішло ок. Оцей індикатор взагалі я от сюди нажимав, воно не підключалося. Трошки підзарядив, там десь хвилинку дістаю, все, горить червоним. По першому погляду звук прикольний, не такий кліповий, як в боя були моїх отих перших, які я повернув. І що ж, поставив назад, далі підзарядилося і вже дістаю вже зелений індикатор. Тобто їм потрібно було підзарядитися. Можливо, ви стикнетеся з такою проблемою, то не переживайте. Зараз оце все, що я зараз роз... Зараз, оце все, що я розказую, все це записується, нагадую, вже на оцей мікрофон другий, який ось я зняв з зарядки. Він горить уже тут зеленим індикатор, тобто вони трошки підзарядилися. Але я їх поставлю на підзарядку і потім я ще потестую це все на вулиці. Мене дуже підкупає той факт, що є в комплекті отакі вітровички. Ну, типу як на ді джей ай. Дуже прикольна штука. Мені здається, це буде дуже класно виглядати на мені а, і захищати від вітру, я сподіваюся, також. Тому дивіться далі. Далі проведу деякі тести коротенькі і дякую вам за перегляд. До побачення.
Яка це сьогодні благодать, я просто не можу передати. Яка красота. Зараз стою на вулиці без вітрозащити. Послухаємо, який голос. Тут така красота, таке поле. Вон подсолнух ще не убраний. Погодка сьогодні просто бомба. І це кінець осені. Красотища. Вон машинка зараз проїде.
А зараз дуже важкі умови для зйомки. Ну, це просто треш. Треш умови. Я не знаю, який зараз буде звук. Я просто їду в машині в старій, яка все трясе, все гуде. І я навіть не уявляю, що ви там зараз чуєте. Якщо щось чуєте, то це вже добре. Якщо мій, мій голос можна розібрати, то це вже досить добре. В тихій спокійній кімнаті, так, звук мені сподобався.
А от зараз їду в машині. Тут навіть просто, якщо людина поруч з тобою сидить, ти просто повинен їй щось кричати. Я не кажу про те, щоб розмовляти спокійно. Це просто треш. Просто треш. Ну,
Так, перевірка якості звуку. Е, зараз от хожу по вулиці. Е, моя петличка без вітрозахисту, але вона трошки схована у мене за моєю жилеткою. Підходжу до собаки, собачка моя тут щось лежить, грається з косточкою, да? Ти моя собачка. Котик мишку піймав. Ну, не пригай на мене, нельзя, нельзя, нельзя. Ти щас мене вимажеш. Піду, зроблю собі кави, світла у нас немає. Тому, якщо ви мене прекрасно чуєте, вам подобається якість звуку, то я вам рекомендую цей мікрофон. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Цілую, люблю. Пока.